Привіт-привіт! Вітаю на Сепакрафт. Сьогодні ось таким, сподіваюся, не дуже довгим відео хочу розпочати серію з таких самих, де я читаю за порадами блогерок. Давайте для початку розповім вам, що то воно таке. У чотирьох дівчат, які також мають свої книжкові канали, і смаки яких відрізнялися би від моїх, це було обов'язковою умовою при виборі тих людей, до яких я зверталася, я попросила, щоб вони порадили мені якісь хороші книги для читання, які їм сподобались, або які вони думають могли би сподобатися мені, але бажано в нетиповому жанрі. І от сьогодні, наприклад, я читатиму саме таку історію, вже і немає сенсу приховувати, тому що <laughs> ви усе могли бачити на обкладинці і в назві, бо я вже почала насправді Ребекку Кван і її «Макову війну», а порадила мені цю книгу Яна Read with Me. І давайте подивимося, як це було.
Аліна звернулася до мене з проханням порекомендувати їй книгу, і чи не єдиною умовою було те, щоб книга була в електронному форматі. В першу ж секунду я подумала про Ребекку Кван і її «Макову війну», але вирішила трішки походити, пожити з цією думкою, проте залишаю цю свою рекомендацію, тому що дуже часто те, що нам стріляє в голову вперше, це і є найкращою ідеєю. Отож, сьогодні рекомендую вам «Макову війну» Ребекки Кван. Це переосмислення японо-китайської історії, японо-китайської війни. І це справді темне фентезі, яке базується на реальних обставинах, і це шокує, тому що ви захочете під час читання часом звірятися з певними історичними хроніками, перевіряти події, які там описуються, і ви будете в шоці, особливо якщо, <laughs> як і я, думала, що японці миролюбива нація. Але окрім якоїсь жорстокості і битв, тут ще буде таємна академія, шаманізм, древні боги, магія і багато-багато всього цікавого. Повірте, це фентезі не залишить вас байдужим. А якщо ви не прихильник фентезі, то відкриє вам очі по-новому на цей жанр. Це загалом трилогія, звісно ж, рекомендую почати знайомитися з першої книги. І ці книги вже вийшли всі українською мовою в папері у видавництві «Жорж», а перша та друга частина вже є в електронці. Третя десь незабаром вийде. Тож я дуже вам рекомендую звернути увагу на ці книги.
Отже, Ребекка Кван і її «Макова війна». Я читаю цю книгу в електронці, вже майже закінчила першу частину, зараз знаходжуся на сьомому розділі, а усього тут е, три частини, тож я можу зробити висновок, що майже-майже дочитала першу третину. Що думаю, або краще сказати, що відчуваю з приводу цієї книги. По-перше, це дуже легка історія. Я чула різноманітні відгуки на «Макову війну». Хтось казав, що це класне динамічне фентезі із такою легкою ноткою якоїсь любовної лінії. Хтось казав, що це серйозна література, що це дарк фентезі, що там дуже багато жорстокості. Інші ж казали, що це дуже підліткова історія не з тієї позиції, що вона написана про підлітків, хоча це теж правда, а ніби як це писалося з позиції підліткового погляду на світ, коли ти дуже багато чого гіперболізуєш, коли у тебе ще такий юнацький максималізм живий в тобі, і тобі обов'язково потрібно, якщо гори, то Еверест долати, якщо річка, то Ніл, якщо море, то якась Маріанська впадина у Тихому океані. Ну, коротше, ось такі приблизно враження у мене були від відгуків, від коментарів, які я бачила, читала щодо цієї книги. Що думаю сама? А сама я думаю, що усі вони правдиві, в принципі. По-перше, це дійсно дуже жорстоке фентезі. Там такі, ну, мало сказати, що неприємні сцени насилля, неприємні сцени бійок. І а, я так, орієнтуючись в коментарях, які бачила, розумію, що, напевно, це ще не найнеприємніше, що я побачу по тексту. Скоріше всього, там буде дещо набагато гірше. З іншого боку, сказати, що це доросла література, я не можу. Вона дійсно аж занадто гіперболізована, аж занадто драматизована. І ця історія дійсно більше фокусується на підліткових проблемах, але, так скажемо, для особливих підлітків, у котрих не одне кохання в голові так миготить, а коли вони думають про щось більше, хочуть більше, хочуть кудись вирватися, можливо, якось не вписуються у соціальні стандарти в тому соціумі, в якому знаходяться. І от мені здається, що цим підліткам і цьому юнацькому колу читачів може сподобатися Ребекка Кван набагато більше. Сказати, що я в захваті, я не можу, але так сталося, що «Макова війна» мені прийшлася саме в той момент, коли я потребувала класної, легкої, динамічної літератури. Серпень був дуже концентрованим в плані читання, і от в вересні я вже встигла прочитати такі складні твори, як «Двійник» Жозе Сарамагу, наприклад, або «Аустерліц» Себальда. І ось це перенасичення постмодернізмом, перенасичення складними мовленнєвими і стилістичними художніми прийомами зіграло для мене не дуже добру роль в плані, що я відчувала, що підкрадається вже такий не читай, причому дуже серйозний, бо я почала читати, ну, на ось цей момент, на сьогоднішні дев'ять книг, і «Макова війна» одна із них, і я розуміла, що я хочу братися за щось нове, а дочитувати попереднє не можу. І що ви думаєте? Ребекка Кван змогла вивести мене із цього стану. Я зрозуміла, що в такі моменти мені дуже потрібні пейдж-тернери, книжки, які я можу ось так от просто перебирати, перегортувати сторінки зі, зі швидкістю світла чи то блискавки, і розуміти, що е, сюжет дуже динамічний, що він розвивається, при тому, щоб там була якась соціальна складова. Тому, Яно, принагідно, дякую тобі за таку чудову, дійсно влучну пораду на ось цей період мого життя. Вона пасує якнайкраще. І, можливо, ця книга не стане моєю най-найулюбленішою або найкращою, найсуперовішим прочитаним в моєму житті, але це книга, яка точно зіграла уже, навіть недочитаною, свою позитивну роль для мене, як мінімум в цьому читацькому сезоні. Взагалі-то я дуже багато розповідала про свої очікування і враження перші, але нічого не сказала про сюжет, що, в принципі, <laughs> для цього каналу типово, але тим не менш потрібно умовитися. Розповідає «Макова війна» про дівчинку, яка живе у фентезі-світі, але він от буквально слово в слово списаний з китайської історії. Це монархія, період правління імператорів, А період нестабільний, тому що відбуваються заколоти і революції, і, звісно ж, період кривавий. Для Китаю завершилося століття позору, коли вони програвали будь-яку війну, в яку вступали. Населення бідує. Не в усіх, звісно, регіонів, але якраз в тому регіоні, з якого походить головна героїня, так воно і відбувається. У населення майже немає шансу пробитися якось в люди, окрім як вступити до університету. І ось таким чином вона досягає крутого результату, вона набирає неймовірну кількість балів на величезному добовому екзамені і може дозволити собі покинути своє місце перебування, своє бідненьке містечко і вирушити навчатися у військову академію, де їй потрібно буде буквально доводити право на існування і право на перебування там, тому що до неї скептично ставитимуться викладачі, не усі, але тим не менш це правила жанру, <laughs> правила академки, фентезі-академки. Так само неприязно до неї відноситиметься, ну, більшість студентів. І, ну, це важко. І, напевно, мені цікавіше було б це читати, якби не було цієї історії з обраницею. Типу, вона найліпша, найкраща, вона із такої бідненької родини, але вона все одно отримує найкращі бали, отримує найбільше запрошень від різних викладачів, вона все одно перемагає в крутому турнірі, а, при тому, що, ну, come on, <laughs> вона навіть не навчалася боротьби, тому що її дампнули, її не допустили до занять. І як людина, яка об'єктивно старається дивитися на світ і раціонально оцінювати навколишні речі, свої спроможності і спроможності інших людей, то, ну, come on. Без тренувань, без нормального навчання перемогти людей, які роками це роблять, тих аргументів, які Ребекка Кван дає, типу, чому так сталося і як вона навчилася, ну, мені недостатньо, мені цього не вистачило. Саме тому я й кажу, що у мене є претензії до цієї книги, можливо, предметно або сюжетно ці претензії зможемо ем, проговорити трошечки пізніше, а зараз розкажу, що ще сьогодні на нас чекає. Зараз піду трошечки почитати, а після цього разом з вами підемо займатися дуже класною творчою штукою. Нещодавно я отримала своє замовлення з польського книжкового магазину. В Телеграмі вже показала всі ці книги, тому якщо хочете отримувати найсвіжішу інформацію найскоріше по каналу, то запрошую вас до себе в Телеграм, там завжди є щось свіженьке, актуальне, кожен день там якась активність відбувається. І от однією з книг, які я отримала у цьому замовленні, стала історія про Джека Різника від Керрі Маніскалко. Анотацію переповідати не буду, тому що сьогодні не про це, сьогодні про кольорові зрізи. Це не видавничий кольоровий зріз, це зріз, який я намалювала сама, буквально вчора його робила. Мені здається, що досить непогано вийшло. Ну, принаймні, мені він виглядає симпатично. Мені подобаються кольори, вони непогано поєднуються із кольорами, які обрали видавці для свого видання. Мені не дуже подобається колір самої шестерні, але Світлішого у мене не було. Маркер світлішого кольору, на жаль, у мене зіпсувався. У мене є ще чотири книги, які я можу переробити, яким я можу домалювати зрізи, тому що вони їм пасуватимуть. Який з варіантів я обрала, ви побачите буквально за секунду у себе на екрані, а я поки що піду і почитаю «Макову війну» від Ребекки Кван. Ну що, усе, я в своєму звичному оточенні, фарба вже висохла. В принципі, це акварелі, тому вони висихають дуже швидко і так, але все одно хотілося б подивитися на такий фінальний-фінальний результат. І я думаю, що вже, в принципі, можна. Ось тако виглядає моє воно тепер. Це стареньке видання від ка ес де, якщо пам'ятаєте, було колись у них таке, до того, як вони видавали з білою обкладинкою. Ну, коротше, ось. <laughs> Зобразила листочки, які дуже схожі на морквинки. Є тут такий червоний балун і є маленький білий паперовий кораблик. Мені здається, що вийшло непогано. В принципі, я настільки задоволена результатом, що я не проти продовжувати обрати наступну книгу і щось намалювати уже на наступному корінці, верніше на наступному зрізі. Хм, ну кайф же. А ну. О, здається, так видно в кадрі. Так, а тепер давайте трохи поговоримо про «Макову війну», тому що, ну, я вже наближаюсь до фіналу другої частини. До речі, перший раз, коли підключалась, сказала, що я на сьомому розділі, але насправді я була значно далі, це моя електронка чомусь перемкнулася. Я почала читати і розумію, що якби я ці події вже <laughs> читала. Щось такий дисонанс виник, і так вияснилось, що я на пару розділів була попереду. Це Аліна з майбутнього, вітаю. Зараз ви слухатимете частинку мого відгука Який я знімала після того, як майже дочитала другу частину. Ще її не завершила, але вже була в фіналі, десь близька до цього. І враження від другої частини зовсім не відображають мої враження від усієї історії. Деякі з моїх коментарів будуть помилковими, якщо розглядати цілісну картину «Макової війни», але дуже влучними якраз для того періоду читання, в який я знімала цей відгук. Тому видаляти цю частину я не буду, залишу її хоча б для того, щоб розуміти, як відбувається еволюція книги від початку до кінця, а отже, як можуть змінюватися читацькі враження від початку до кінця. Тому давайте цю частинку послухаємо, а потім знову повернемося в майбутнє минуле. <laughs> Ну, коротше, ми з вами ще побачимось. Так от про мої враження. Чи читається це легко? Об'єктивно, так. Тобто там немає складної мови, там немає особливих, занадто важких, таких громістких культурних особливостей, в яких потрібно розбиратися. Я, чесно кажучи, сприймаю це як мінус, тому що Ребекка Кван, обираючи сеттінг азійський і роблячи ставку на такий жанр, як фентезі, який дозволяє використовувати увесь такий азійський міфологічний багаж, усе ж таки могла би його використати, а в романі поки що я цього не бачу. Я поки що не зустріла там жодного натяку на китайську міфологію, та і, в принципі, ось усе, що Ребекка Кван описала в своїй книзі, могло бути поміщено ну будь-де, у будь-який сеттінг, і від цього проблематика би не змінилась, а головна сюжетна лінія би не змінилась, стосунки між героями би не змінились, і це не грає на плюс історії, тому що, come on, коли ми кажемо про екзотичні сеттінги, а Ребекка Кван – це людина західної цивілізації, тобто вона використовує свої корені для того, щоб побудувати оцей лінк між собою і цим сеттінгом, але це не означає, що вона належить оцій культурі. А я дуже не люблю твори, дуже не люблю фентезі, тоді, коли е, якісь ем, фантастичні елементи слугують просто заради того, щоб слугувати. Коротше, претензія щодо недостатньо доброго або недостатньо глибокого використання доброго азійського бекграунду для історії зрозуміла. Далі я хочу посперечатися з людьми, які кажуть, що Кван, ну, конкретно в її «Маковій війні», це доросле, якесь жорстоке фентезі. Жорстокі бойові сцени, які авторка тут втулила, які, ну так вже вийшло, включають такий <laughs> невеликий елемент видавлювання очей один одному до крові, не означає, що це історія для дорослої людини. Це тільки означає перенасичення зайвою, такою непотрібною для цього контекста в деяких місцях, непотрібним насиллям. Для мене це не мінус, але це не робить історію, ну, дорослою. Взагалі складно це все по віку ділити, тому що у нас у всіх різні інтереси, і ясно, що цифри в паспорті не повинні вам вказувати, яку літературу читати, тому зрозумійте мене правильно, я зараз говорю про, скоріше, проблематику, аніж про те, кому це підходить і хто повинен це читати. Якщо говорити про проблематику, то вона от чисто юнацька.
По-перше, там реально проблеми із розряду самоідентифікації, тобто такого пошуку себе, який первинний. Єдине, що мене от конкретно крінжить в оцій всій історії з юнацтвом і дорослішанням, це те, що, come on, діти ведуть війну. Я не знаю, чи реально були такі моменти в історії Китаю, бо я профан в історії Китаю, та й взагалі в історії, якщо от бути зовсім відвертою, але діти конкретно ведуть війну. Вони у себе там десь на круглих столах, на засіданнях обговорюють військові стратегії, вони ведуть бойові дії не на рівні <laughs> вибігти і когось ткнути ножем, вони ведуть бойові дії з розумом, вони якось визначають логістику і намагаються її вибудувати. І я така, а перепрошую, цим дітям а, скільки років? Для мене це, ну, якось, мені це не вкладається в голові трошки. Для мене це, ну, не те, чим вони повинні займатися. Я розумію, що вони студенти всі військової академії, але от враження складається таке ж саме, як коли ми всі, знаєте, дивилися четвертий фільм про Гаррі Поттера або читали четверту книжку про Гаррі Поттера і такі, come on, він вже занадто малий <laughs> для того, щоб приймати участь у цьому турнірі. Ну, його там можуть вбити, як його туди можна допустити? І от тут у мене такий самий був крінж. Типу, я це все читаю і думаю, це діти, як на них можна це покласти? І це, це так дурнувато виглядає. При тому у них діалоги на рівні «дивись, він там, <laughs> ну я не знаю, ну п'ятнадцять йому років скільки. Дивися, от він наш сильний і могутній командир, він дуже розумний, він спланував цілу купу військових операцій, і він єдиний з нашого оточення, а можливо навіть у світі, хто знає ці бойові мистецтва». І я така, what? Єдиний у світі п'ятнадцятирічний чувак, єдиний у світі, який, вірніше, найкращий у світі от серед бойових цих мистецтв. Серйозно? А оця абсолютизація, оця гіперболізація якоїсь думки, а, ну, блін, це дуже по-підлітковому. Це неймовірно молодий підхід до світу, підхід до проблем, до їх вирішення. Ну, отак. <laughs> І от можна подумати, що я кажу, що це щось погане, але не знаю, мене це більше смішило. Тобто мені це як спостерігати за моїми студентами, які там такі абсолютистські і у яких юнацький такий максималізм у душі, і ще такий горить, палає, котрі намагаються мені розповідати про справедливість, про рух вперед, про... Та, і що би там вони ще не розповідали, <laughs> я така сижу в свої двадцять вісім вже заморена життям і все це вислуховую, думаю, та, да, давайте, боріться з системою. От ви зможете. Я не змогла, але ви точно зможете. Але, ну, я підтримую, насправді, такий бунтарський дух зазвичай. Мені подобається за цим спостерігати, мені подобаються активні люди. І, напевно, саме тому до персонажів Ребекки Кван я скоріше позитивно <laughs> відношусь, ніж негативно. Просто ось цей момент В плані вибору віку головних героїв мене <laughs> трошечки смішить. Вони там, ну не знаю, в цій військовій академії могли трошечки довше повчитися. Вони насправді там настільки геніальними вояками і настільки геніальними командирами описані. А, а я пам'ятаю, що вони закінчили один курс військової академії. Я вже сказала, що як буде далі, буду спостерігати і, звісно ж, розповідати вам. Я сподіваюся, що побачимось ми ще сьогодні, але <laughs> обіцяти нічого не можу. В будь-якому разі, до скорої зустрічі. І от, власне, нарешті я закінчила читати «Макову війну». До речі, я думала, що витрачу на дочитування набагато більше часу, а зараз лише пів на одинадцяту, тому можна сказати, можна практично підтвердити, що ця історія дуже динамічна і дуже швидко читається. Що я хочу почати з того, що заперечу свої попередні коментарі щодо визначення жанру. Зараз я не можу погодитися з тим, що це Young Adult Fantasy. Буде брехнею сказати, що я ці висновки зробила із чогось іншого, окрім як насилля, такої великої потужної концентрації брудного, дуже болючого, дуже неприємного і відверто насильницького, що є у цій книзі. Це правда. Кількість сцен із насиллям і складних виборів у третій частині настільки велика, це все настільки концентроване в читацькому experience і, що просто язик не повертається назвати цю книгу юнацькою. Це дійсно так, і не, не слід підходити до прочитання «Макової війни» як до young adult, як до юнацької літератури. Але ви пам'ятаєте мої перші враження від історії, та й навіть і другі висновки, які я робила. Перша частина сприймається як абсолютно підліткова література, можливо, юнацька. Бо там типова академка, дівчина із бідної сім'ї, яка намагається вирватися у більш високий світ, яка намагається вчитися, приїздить в університет, знайомиться зі своїми колегами майбутніми, яка обирає собі факультет, шукає собі друзів. І це все натякає на те, що історія буде легковажною. І так я підходила до читання цієї історії. сто відсотків, якби ця історія продовжувалась в тому ж руслі, з таким об'ємом, який там є, мені стало би нудно. Це факт. Третя ж частина історії, і так, я поки що пропускаю другу, дуже концентрована, вона дуже так неймовірно сповнена насиллям, там зовсім інша проблематика, дуже серйозна. Там постають великі глобальні питання не тільки особистісного, а національного вибору, відповідальності за свої рішення, своєї громадської позиції, відповідальності не тільки за себе, а й за своїх побратимів. Там дуже багато питань, пов'язаних із війною, і з відповідальністю за твої та чужі дії в цій війні, в бойових діях. Але друга частина В другій частині, мені здається, криється вся проблема мого скептичного сприйняття цієї книги, яке досі залишається. Я досі не оцінюю її високо через оцю велику другу частину. Вона найдовша отрималась, і вона отрималась найнудніша. У мене до неї найбільше питань, тому що вона послугувала таким переходом від оцієї підліткової літератури, підліткової першої частини до дорослої, умовно дорослої, скажімо так, третьої частини. І вона була ані туди, ані сюди. Вона така скуйовджена. В ній якийсь такий ненатуральний мікс літературний проявляється. І от через другу частину мені ця книга не сподобалась. Тобто, якщо окремо взяти фінал, я його приймаю. Він мені скоріше сподобався. До речі, дуже було схоже на Сандерсона чимось, щось таке епічне і динамічне. Перша частина теж нормальна, я її так само приймаю, але як окремий вже жанр, як літературу для інакшої цільової аудиторії, а що робити з серединою, я взагалі не знаю. Далі мала би сказати, що я коментувала от нестачу такої азійської атмосфери, мотивуючи це тим, що немає достатньо міфології, немає достатньо такої культурної складової. І це дійсно так, але хотілося б додати, що культура – це і історія в тому числі, а історії, вкладеної азійської в цій роботі, отако. <laughs> Там стільки відсилок і на реальних історичних персоналій, і на історичні події, цілі періоди в історії Китаю, в історії Азії. З'явилися моменти з китайськими богами, і це було круто, тому що це все змішалося з реальним світом і утворило такий навіть не фентезійний, а дуже магічно реалістичний, цікавий ефект. І от в цей момент, коли це почало діяти, коли боги вступають в силу, коли спілкування з ними починає відбуватися частіше і, скажімо, його рівень до більш глобального підіймається, от там стає дуже цікаво спостерігати за тим, як, ну це можна сказати, китайська міфологія, бо боги це таки міфи, починає впливати на сюжет, і ось там було круто, і ось там атмосфера була дуже класна. Здається, це вже усе, що я хотіла сказати, тому, напевно, треба якось підвести фінальну лінію, червону лінію. Не можу зараз нормально використовувати цей термін, боже, що з нашими мізками зробила ця війна. Так от якісь підсумки і, напевно, якась фінальна оцінка. Головна героїня не бісить, не крінжить, вона нормальна, у неї є особистісний ріст, у неї є в житті складні вибори, які вона робить, у неї нормальний характер, вона там не клює на аб'юзивні стосунки, вона нормально поводиться відповідно до свого віку, ну, виключаючи ті моменти, <laughs> де вона занадто доросла, але, вибачте, умови, в які авторка поміщує своїх персонажів, якось вимагають від цих персонажів дорослої поведінки. Два моменти, які мене вибісили, це те, що ну не повірила я, що в тому віці, який авторка своїм героям подарувала, вони здатні робити те, що вони роблять. Ну і друга частина, яка мені і на лампову першу не була схожа, і на серйозну, глибоку, темну, дуже жорстоку третю.
Якось вона виглядала тако. Перехідним періодом, <laughs> який потрібно пережити. Якщо ви читали хоча б одну книгу з цієї трилогії, то пишіть, як вам. До речі, про відгуки у Яни, яка ж, власне, і порадила мені цю книгу, принагідно їй подякую, є відео, де вона розбирала цю трилогію. На той момент, коли вона знімала це відео, здається, виходило тільки дві книги, і вона говорила про дві з них. Якщо, звісно, мені не зраджує пам'ять, то, звісно, залишу посилання на це відео і на канал Яни в описі до свого відео. Зазирніть туди. Якщо вам цікаво послухати людину, яка залишилася захопленою цією роботою Ребекки Кван, якій сподобалась «Макова війна» і яка в цій трилогії бачить в основному позитивні моменти, то, звісно, запрошую туди, це варто переглянути. А також в описі до відео можете знайти посилання на мої інакші соціальні мережі, особливо Телеграм, бо в Інстаграмі я, <laughs> ну, <laughs> така. Там у мене активність зі змінним успіхом. Тому запрошую до Телеграм, там ми багато чого цікавого обговорюємо. Наприклад, в Телеграмі я завчасно показувала ось цей зріз, який сьогодні робила, та й попередній, на якому зараз стоїть камера, тому я його показувати знову в кадрі не буду. Ще раз дякую, обіймаю вас, тішусь, що ви зі мною. Бувайте!